З самого початку війни наш хаб «Місце сили», який діє при арт-центрі в самому серці Шостки, він підтриманий проектом програми Європейського Союзу «Міцні регіони» і реалізується фондом ГІЗ Ukraine. Колектив психологів міста, який дав таку потужну команду, здатну працювати саме в техніці нейрографіки в нашому хабі і в тих закладах, де ці психологи надають допомогу. Двері нашого музейного психосоціального хабу відкриті.
Цей хаб місце сили став, ну, до роботи. Почали проводити таку психологічну підтримку через арт-терапію, через нейрографіку, працювати з переселенцями, з біженцями. І психологічний стан дівчат був набагато кращий. Другий такий виток в цьому напрямку почався, коли за підтримки мера Шостки почали навчати психологів в цьому ж напрямку арт-терапевтичному нейрографіці. І що ще цікаво, що виник такий новий напрямок, який називається нейроарт-графічна психологія, тому що це не лише малюнок, це пропрацювання глибинних страхів, глибинних проблем.
Улітку ми проходили навчання для психологів з курсу нейрографіки. Ми залишилися тренерами у благодійній групі. Наша мета – допомогти, зрозуміти, почути.
Кожного вівторка в приміщенні арт-центру на другому поверсі у нас відбуваються зустрічі. Ми запрошуємо всіх охочих.
Я стала спокійна, знайшла рівновагу. Це для нас дуже велика підтримка.
Я побачила, що проводяться такі заняття. Я сама переселенець з Харкова. І десь в травні чи в червні я прийшла перший раз. І дуже подобається ефект від заняття. Розслаблює, напругу психоемоціональну знімає.
Це моє найбільше відкриття року, тому що я сам собі психолог. Будь-яку проблему, яка виникла, я сяду, промалюю, побачу ресурси, заспокоюсь, і проблеми вирішуються.
Колектив у нас такий, що вже сюди біжиш, малюєш, розслабляєшся. Атмосфера тут дуже чудова.